На цьому карпатському подвір'ї кипить робота. Жінки, які приїхали сюди з Харкова, не цураються навіть пиляти дрова. Кажуть, потрібно опалювати будинок, відтак опановують нові навички. Донедавна міські жительки тепер пристосовуються до життя у гірській місцевості Ворохти, жартують та працюють. Раніше тільки мріяли приїхати у Карпати, щоправда, з іншою метою та у спокійніший період.
Дивимося, як, як зручніше, як легше. І виходимо з положення.
Так, Світлана, не болтай, держи.
Працюємо.
Світлана Лисенко та інші харків'яни у Ворохту приїхали у березні. Сюди перевезли малечу з харківського дитячого будинку. Пізніше дітей забрали у Литву, а вони залишились тут. Туристичний будинок для проживання їм на час війни віддали місцеві.
Власниця готелю е, працювала разом з ними, ми з нею познайомилися. І вона предложила, що в неї тут є вільні кімнати, і ми поселилися тут.
Нині у цьому будинку мешкає близько тридцяти людей. Кажуть, живуть дружно.
Проживаємо в теплій дружній обстановці, зібралася гарна команда. Робимо все разом. Ну як? І в горі, і в радості, і в роботі, і, так сказати, у розвагах зараз не скажеш, що зараз якісь є розваги. Ну, питаємось друг другу чимось підняти настрій.
Наталя Кривцова у Ворохту забрала і своїх дітей. Тепер тут разом зимуватимуть. Її домогосподарство, що під Харковом, обстріляв ворог, тому повертатись немає куди.
Від дому осталась тільки одна коробка, ні криші немає, ні вікон, нічого немає. Ну, вертатись, как би, тільки я вже до мами з отчимом, ну там двохкомнатна квартира. Ну, там з трьома дітьми, якщо вернешся, там якось тесно жити і роботи немає. Так що поки що тут, а там як піде.
А це державний санаторій Міністерства охорони здоров'я «Гірське повітря». Він теж розташований у Ворохті. Раніше сюди приїжджали лікуватись люди з різних куточків України. А з початку війни тут знайшли прихисток сотні переселенців. Директор санаторію Степан Марценюк каже, з лютого заклад перестав приймати хворих. Тепер тут живуть люди здебільшого пенсійного віку зі східних та південних областей України.
У нас зовсім рядом тут знаходиться вокзал. Люди ж їхали, вони реально не розуміли, куди їдуть. Вони реально приїжджали в одних тапочках. І, звичайно, коли у нас санаторій практично був пустий, ми Не могли поступити інакше, ми їх почали до нас приймати тимчасово. В загальному до нас за цей період через нас прийшло внутрішньо переміщених осіб більше дев'ятисот чоловік.
У санаторій приїжджали і люди, які свого часу тут оздоровлювались, як і Світлана з Миколаївщини. Її селище було окуповане, тож вагітній на той час матері довелось їхати у Ворохту. Тут і народився її син Захар.
В Яремчі ми народилися, так.
Родився Захар.
Ну і слава Богу, сьогодні нам уже півроку.
Угу.
Ну, хочеться додому дуже.
Дали прихисток, тому що дуже тяжко було. Коли ми виїжджали, дуже тяжко було. Я ніколи в житті не думала, що мені прийдеться це все пережити.
Туристичні та оздоровчі заклади, які надали місця для проживання переселенцям, розповідають фахівці, отримують допомогу від держави. Також кошти виділяють й переселенцям.
А зараз є допомога, держава виплачує по системі прихисток, і у нас в громаді близько сорока домогосподарств зареєстровані. Так само внутрішньо переміщені особи, які є з зон бойових дій, де проходять зараз бойові дії, або які окуповані Росією, отримують допомоги від держави теж кожного місяця.
Зазвичай у новорічно-різдвяний час у Ворохті багато туристів. У гори відзначати свята приїжджали сотні людей. Та цьогоріч, каже начальник відділу туризму Ворохтянської територіальної громади Віталій Кермощук, їх буде менше. Туристичні заклади, садиби й готелі заповнені здебільшого лише наполовину.
В даний час, на зимовий період, в Ворохті загрузка десь в даний час, на сьогоднішній день, приблизно п'ятдесят відсотків. По-різному є, зрозуміло, деякі готелі та садиби, де повністю зайнято все, є де там на сімдесят відсотків, є в когось на тридцять відсотків, але середня цифра – це п'ятдесят відсотків.
Попри це, частина українців все ж приїде відпочивати у Карпати. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».